І оранжева отам.
От зелена, да.
Можемо потягнути прямо на парашуті на зелені.
Да, попробувати.
Ну, окей.
Там собі транспортом розживемося.
Там ще одна аварійка є.
Не достаємо.
Полетіли. Що за Наталка на Twitch пішла? Її цей?
А вона рішила.
Нагі? Затягнув.
Ні, вона рішила щось раз в тиждень, типа, щось там, типа, щось дивитися, якийсь фільм.
А, типа дивитися?
Фільм, да, і щось там і грати, якщо що.
Ну там ж теж ж якась політика, не всі фільми можна дивитись, чи типу удаляти стріми.
Ну да.
Да, напевно, треба удаляти. Або не всі. Ні, ну там по-любому не всі. <laughs> Але як.
Ні, не всі, ні, ну, в цілому, да.
Хосан буде. Будем на Хосані.
Мгм.
Ой, а ми туди не дотягнемо.
Да, щось так цей.
Це дуже далеко. Треба десь падати на тачку разом.
На дорогу сюди.
Давайте. Давай.
Давайте десь до перехрестка сюди летіти.
Угу.
Там. А, там я
Бачу, там
А, ну там прям і
бачу вже тачку.
тачка є.
Да-да-да.
є тачка, да.
Блін, я відкрився високо.
І тут є теж тачка.
А то спавн якраз. Можемо дві взяти. Десь літалка завелась. А, на криші в місті літалка стояла.
О, хтось приземлився. Дюшка, щось ти далеченько.
М. Я не знаю, як так вийшло. Не надо.
Мітка стоїть, да.
Що ти?
<laughs>
Там ззаді тачка була.
Да, ми обмінялися сигналками.
Ха.
Поїхала.
Головне, щоб не обмінялися пізділями.
Ну да.
Вони двоє водітеля,
Тоже.
Ой, хтось перевертався.
що вони зроблять?
Вполне вероятно, що вона залутана.
Да, що залутано тут все.
Вони, навірно, оце вони і були, навірно.
Блін.
Треба було на зелену туди вгору летіти. Там тоді би
Да.
Да.
тачку взяли. На мою мітку.
Давайте залутано.
Ех. Ну, може, все одно щось є.
Бус.
Туди вгору треба було летіти, навірно.
Бус.
Ну, шнурка.
Нам. Ось сюди нам треба було летіти на оранжеву.
Де на оранжеву? А далеко туди теж? Що страшно.
Ну, треба було тоді летіти, а не зараз уже, понятно, що зараз.
Чого? Нічого страшного.
Не було, нема каряка, блядь, нема ніхуя.
Зона, зона.
Давай.
Залупа коня будяного.
Сідай до Вась.
Ми сіли. Ми сіли.
Залупа коня Будьонного хіба що там є.
Що? <laughs>
А.
<laughs> О,
Вай.
я.
Це так, щоб нас не нокнули.
Що?
Ні.
Ну, зараз з одного панциря тупо дві машини просто снесуть.
<laughs> Ну зато красиво, а то все.
Тільки лук.
Ой-ой.
Де?
Що?
Тихо, тихо, так.
<laughs> Ой, ор.
Ясно. О.
Я сюди чуть підійду.
О, а вот і. А ось і коряк.
Хорош, хорош.
Спасибо. Нема нічого надуло, блядь.
Щоб не здуло просто.
Да, а то надуло зараз, то що буде надуло?
Тут ще один коряк можете взяти. Кому там.
А то чувачок.
Я візьму.
Жовта. Ех. Що шут?
Shoot or shot.
Фу, тут ще один коряк. <laughs> Йо-моє, три коряка.
О.
Ну, конечно, нормально.
Нормально.
Ау.
Третій поверх.
Shoot or shot.
Ну, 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 ну.
Обмінялися.
А тепер можна і пострілятися.
Бояться.
Це де там? Ого, ви далеченько, конечно.
Щось пущуть, наче.
Окей.
Там з міста.
Я поняв.
Не бавляться.
Один злий корячник.
Ай.
Ну. А ти що прибігла? <laughs> З такої дати.
Коряк тут. Коряк тут.
А.
Та ну так.
Я короче нагору тоді підіймаюсь.
Пощадить.
Давай.
Ну, прист. Я поняв.
Ой, я дульник знайшов. Слава тобі, яйця.
Іди нагору, я назад.
В смислі, ти вже назад спускаєшся?
Ти на гору, а я на низ.
Та я поміняю жилет, а то мені два рази тіло дали.
Ну давай, я тут посежу вже. Там тіпи визвали когось, будуть їхати по-любому через нас. Я так думаю. Блять, а я. А, у мене 3х, найс. Охуєнно.
А що ж ти так?
Ну, хуй я знаю.
Ну, тут куча четверок була, що тобі треба.
Ти ж казав, що тобі подобається.
Хто подобається?
3х грати.
Ну
Ну, ти всяко
АДМР.
не скаряка же ж.
поліція. <chuckles>
<laughs> Ну да.
Нема там 4х?
Не бачу, Макс, зараз.
М.
Є 4х тут.
Зона.
На цих кемпах б'ються. На криші тут є два тіпа прям.
Побіжали.
Глянемо, куди прокне, зразу заїдемо.
Угу. О!
Эй, ё-моё! Не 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 не, туда.
Полетіли.
Давайте правою стороною обійдемо город. Бо там багато файтили. Типів.
Давай.
Сюди десь хіба що.
Зверху літалка стоїть. Да-да-да.
Давай.
Набереш.
Опа.
Зона. Там.
Набереш.
Злі.
Угу.
Впереді там стріляють.
Ой, конечно, 50 чоловік.
І зона така. Інтимна просто.
Десь за горкою в домах там.
А нам тут треба десь на горці і ставати.
Да.
Да, десь тут і бути.
Тут типи, глуши, глуши, глуши тачку.
Да, і приймати.
Глаза.
Нас не должні були почути. Я бачу, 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 щас нокну.
Ой-ой-ой, вже нас почули.
Блять. Чи є, блять, хаєна?
Не знаю.
Я не поняв.
Не моя точно.
Хм.
Чи я хуя?
Типа нокав мене просто від хаєшки дуло вкинуло вверх.
Ну я бачив, я ж і кажу, що походу нас уже.
Ой, вон наверху.
Розуму тут. Опа.
Опа. Пустись ще нижче, нижче, ще трошки.
Блін, відскочив.
Ось о, тут зверху, зверху.
Та я там.
Де саме?
На оранжевій поверху був. Окрутить, походу.
Я не бачу.
Ну я побачив, там маякнуло.
Та не стій на одній позиції.
Там маякнуло, я побачив.
Там не було нікого.
Мгм.
М.
Ой.
Нема нікого?
Тихо, тихо.
Ні.
Блять. Що? Значить, це показалось мені. Може, значить, показалось.
Трава. Або ці метелики бувають.
Може бути. Ну, таке, як щось пролетіло, я подумав, що то. Що тип. Отам, бо, отам.
Отут.
Ой.
За камнем.
Жовта.
За камнем low HP. Три хай давай.
Їду сюди.
І там ще під'їхала тачка.
Колесо мінус зробив тачці?
За камнем knock.
Нок.
Три підходите.
Треба.
Один на переріз біжить до нас прям. До нас.
Бачу.
Понизу треба крутанути його.
А є.
Лежав у траві, мінус.
Nice.
В кущах лежав.
Тут.
Нокнув його. Славік, над тобою нокнув.
Да-да-да.
Отам.
Ласто там. Вони ще з другої сторони попали з чогось. Снайпер.
Я піднімаю, я підійму, я підійму.
Отут. ППшкою. Все.
Nice.
Заєбісь.
Ці ППшники мене, блядь, бісять.
Це в мене теж.
Не те слово просто.
О, блін, тут ще голий тип.
Ех, в мене ППшка якраз.
<laughs>
Тут 8х тут є.
Ну, це було не про тебе, так що нормально.
Ні, то ми ж не кажемо, що ти ж не проти нас граєш.
Ну да. <laughs>
Ти біси других.
Да.
Хоч ми тачки проїбали. Ладно.
У нас тут.
О, в них секретний ключ був. Ще один
Ну, вони можуть цей
О, о.
8х.
секретний ключ.
Ця?
А нема там цього?
Оця нормальна тачка. А, тут мало палива трошки.
Ложа важкого. Нікого не було ложа важкого. Блядь, немає.
Не бачу. Енергетики треба 18.
Да, да. Ліс.
Скинув.
Thank you.
Потихеньку давайте.
Так, у мене, я поняв.
Ай.
Дульник є на типу.
Шістерка.
Важке ложе, блядь, надо.
Тихенько, якщо даже когось бачите, не стріляй.
Окей.
Угу.
Ага.
По мені
О, важке ложе, зашибісь, все. Можна бігти. Да, нам треба в зону зайти, бо зараз будемо стріляти,
не понял.
Ай-яй-яй.
то нас хер пустять в
Зелені
<clears throat>
зону.
Дими там, да.
дими там на жовтій далі.
Вже в зоні, все good.
І на даху.
На даху я.
Десь зліва тільки що стріляли.
У мене є одна зона, якщо що.
Може бути на там.
У мене ось два дима, у мене гранат ноль. Ще ноль.
Отут, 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 отут.
Треба забустатися.
Маю гранат.
Угу, бачу. Пригай.
Там в зоні, блядь.
Ми можемо потім. Але ні.
Только цей камінь в зоні, да?
В зоні трошки.
<laughs> Та з тапалки стріляє.
<laughs>
А, що за професіонали?
Що, до зеленої біжимо?
Ні-ні, можна ще там грати. Ще минута.
Да.
Ми тут будемо, да. От Вася просто відійде.
Окей.
Минута часу. Ну тут так само не в зоні, як і там.
Чекать треба. Я бачу, можу в голову йому
Бігаю.
Давай.
Давай.
дати. А, його вже знесли другий.
Ні.
Другий зніс його. Ну там на балкончику був, його нокнули. Тільки що.
Оранжево, окей.
Да, нок.
Я тут в траві повзаю, у мене зона є. <laughs> Але тут така собі позиція, якщо що.
Зараз я 100% піднімати підуть. Можна буде їх вицілити потім.
Це херня в зоні, да?
Погано видно.
Але він за посупу, напевно, так що.
Чуєте, попробуйте через камінь так само до мене пройти. От ми можемо тут по прямій пробігти тут заборчики всякі і до того кемпа на метки.
Ага, окей.
Да, вони там стріляють, а в них там своя движуха. Що?
Я вже біжу.
Бачу його.
Не треба, не треба.
Ні, не стріляй, не стріляй, не стріляй.
Я нічого не роблю.
Пробігайте.
Треба нам.
Тут зона хороша буде.
Ну, оранжевий, там, де ти нокнувся.
Тихо.
Во. Опа, опа, нас палили.
Стрілять.
Не бачу звідки.
Ззаді. Чи ні, чи спереді?
Спереді, це спереді.
З червоної.
Червону я нокнув.
Заповзай, заповзай, заповзай.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Я поняв, поняв, поняв. Бачу. За тачкою кинув мітку.
Ще бетер, блядь. Не спішіть, не спішіть. Тут дуже дохера живих, хай б'ються. Хай б'ються, просто багато ще хто не в зоні.
Да-да-да.
Ну він мене спалив на оранжевій за тачкою.
Та все равно. Нас тут всі спалили.
О, це мене вже хтось, я поняв.
Нокнув ногу.
Ми.
Макс піднімає.
Піднімає, піднімає. Підбігає. Граната.
Тихо.
А ні, зона, зона. Блядь.
Славік, ай.
Мене ще можна підняти.
<laughs>
Зараз.
Вон там, там, там.
Отам.
Я бачу, я бачу його, я бачу, він нас не бачить. Нас не бачить.
Лікуюся.
Бля, який ж піпець.
Третя голова на даху тут.
Окей.
У нас крутять.
В упорі! Славік!
Ай!
Мінус зробив.
Та тихо, блядь. Дай смоки ресай просто. Ладно, без смока може. Може, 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 може.
Дай.
Фух, це було жорстко. Я прям на нього вилетів і його нокнув. Підіймаю.
Бачу.
От біжи зразу в кемп, от біжи в кемп, щоб нас з одної хаєшки не в'їбали.
Ага.
Щас.
Біжи, біжи, біжи.
За забором, да, я бачу.
За забором перед нами файта. І отут тип є, отут тип є.
На зеленій, поняв?
Про те, що ми говорили.
Ага.
Ага, да, бачу його, бачу його, бачу.
Да-да-да-да. Там може бути мінімум двоє. У нас тут зона є.
Можу зону їм кинути.
Не треба, не треба, не треба.
Не треба.
Я тут теж зону.
Це добре.
Блять, аптечок ноль, все.
Кину під себе. За забором.
Отут, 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 да. Блять, зараз ховаю аптечку.
Тут.
Ага, нок, поняв. Отут, о.
Там.
Да, бачу.
Отут лежить. Да-да-да-да-да-да.
Кидаю
Кидай хає.
Я хилюсь.
зону йому. Ще один мінус.
В останній там, останній там.
Да. Да.
Давайте розкид весь, який є.
У мене нема все, я все.
Кинув, кинув.
Дим остався один, все.
Я теж кину. Не стійте разом, головне, не стійте разом.
Я кручу його, попробую йому в спину ще зайти. Бачу його.
Він.
До побачення, нахуй.
Все.
Нічого собі.
Сюди, нахуй.
О.